Ми в гостях у заслуженого лікаря України, члена Спілки журналістів України, заступника голови обласної просвіти, старійшини кола старійшин Івано-Франківської області Євгена Романишина. Пане Євгене, підкажіть, будь ласка, як нам відновити самоврядування етнічних, повторюю, етнічних українців в Україні?
Доброго дня! Слава нашим славним українцям, Збройним силам України. Ми є дійсно могутня нація, яка сьогодні перемагає в деякій мірі і 4 роки вже боремося із другою армією світу. Світ дуже здивований, звичайно, але корені в тому, що ми маємо 40-тисячну історію. Ми від нас, з праукраїни, від Трипілля пішло біля 600 арійських мов. Ми дали світу першу трипільську культуру, колесо, письмо. Ще 7-9 тисяч років тому в нас була вже письменність, про це довів Анатолій Кифішин, академік російський, де розшифрував письменність на кам'яній могилі. Тобто ми дали першу ракету, перший комп'ютер від нас пішов, але, на жаль, сьогодні ми бачимо, що ситуація надто складна в Україні. По суті, владу в Україні захопили наші інородці, будемо казати, неоетнічні українці. І це вже 300 років Україна не має, при такій славній історії, не має своєї державності української, саме національної. І при тій ситуації, яка сьогодні є, коли верхи нам не дають відновити Україну, ми повинні починати із знизу, тобто від ОТГ, навчати наших українців, як нам виживати, як нам далі піднімати Україну. Тому ми в колі старійшин нашої області якраз і працюємо над чотирма такими питаннями. Перше – це підняття національно-патріотичного виховання через духовність. Духовність, ми розуміємо, це наша християнська віра, об'єднання всіх церков і Значить, пропаганда серед населення нашої історії, наших традицій, наших символів. І з цією метою ми розмножуємо ось відповідну літературу, от, «Хто ми українці», про нашу 40-тисячну історію, де доведено істориками, археологами, генетиками. Між іншим, от останнє повідомлення із Сполучених Штатів Америки, Гарвардського університету, професор Генрі Трайх говорить, довів, що половина населення світу носить гени трипільців культур, трипільців українців. Ми розмножуємо і наші релігійні книги. Це ось Андрія Шептицького. Значить, книга його «За єдність святої віри, церкви і нації». Ви бачите, який символічний назва його книги. І сьогодні в цьому плані ми цього року святкуємо 160 років з дня народження і практично мало що робимо в тому плані, що робив Шептицький. Саме він організовував маслосоюзи, кооперативні магазини, виробництво і так далі. Нам по цьому принципу потрібно йти, і ми йдемо в громади, стараємося із священниками, духовенством, з громадою і з владою, значить, в цьому плані працювати. У нас і багато інших книг є. Ми маємо деякий доступ з дозволу обласної держадміністрації до засобів масової інформації. Значить, і саме питання історії, мови, символів, значить, ми доносимо і самоврядування до нашого населення. Це довгий процес, і переорієнтувати наших жителів буде непросто, тому що ми про це самоврядування, яке нам ще, про яке пише ще Трипільська, пише Велесова книга, що ми правили раніше за допомогою кола старійшин і Майдану. А Майдан перекладається на санскриті як місце прийняття найважливіших рішень громади. Тому ці два майдани, які у нас були, це була найвища національна, таке національне піднесення народу. Нам, я коли був на Майдані, я там пропонував щороку, щоб у нас були майдани, так як це було в козаків. І щороку хай влада звітується. Якщо вона значить, не виконує своїх обов'язків. Моментально ті речі вирішувались нашими пращурами, навіть карали на горло, якщо хтось прокрався чи зрадив і так далі. Сьогодні бачимо повну безвідповідальність влади, і українській нації сьогодні надзвичайно важко. Тому її самоорганізація повинна бути, значить, таким завданням кожного інтелігента, кожного українця, просвіти і всіх свідомих українців, і духовенства. Особливо духовенство ми це бачимо на прикладі Андрія Шептицького. Саме він повів. І чому духовенство? Та тому духовенство, що сьогодні найбільше все-таки народ, українці довіряють церкві. І вона повинна, як це зробив Шептицький, історично те саме зробив Іларіон Київський з Ярославом Мудрим. Пам'ятаємо, вони на протязі певного часу наскільки підняли були Україну. Тому духовенство, народ, влада повинні діяти заодно, але в інтересах національних держав. Що ми практично зараз робить коло старійшин Івано-Франківщини? Ну, перше, ідучи в колектив, ідучи в ОТГ до жителів, наш інститут, юридичний інститут розробив пам'ятку для жителів ОТГ. Значить, на основі закону про самоврядування. Тому що закон дозволяє багато питань вирішувати, і ці питання ми не піднімаємо, не вирішуємо. Ми повинні заслуховувати владу не раз на рік, а кожний квартал і вимагати звітуватися про фінанси, про ті здобутки, про ті плани, виконали, не виконали. На жаль, ми цього не робимо. Про забудову, яка сьогодні так іде, про то будівництво, про фінансування армії і інші питання. Всі практично питання згідно закону. Я хочу сказати, згідно закону дозволяється робити громаді. Ми можемо прийняти на загальних зборах рішення про те, що фінансування таке-то виділити, премії для наших голів, членів там виконкомів і так далі, бути такі-то, а не по 50, по мільйону, як деякі ось по нашій навіть області, інформація є за біжучий рік, 2025 рік, деякі голови по 500-400 тисяч премій тільки, шановні. В час війни, коли ми збираємо по копійці для тих дронів, інших речей для армії, вони собі виписують премії.
Значить, і то не тільки голови виписують, а, напевне, всі члени. Це, ну, це морально, це надзвичайно вбиває нас, українців, тому що так не повинно бути. Ми розмножили усі пам'ятки і завжди залишаємо в кожній ОТГ, залишаємо духовенство наше, щоб вони також самоорганізовували українців і все-таки щось робити. Ну, деякі здобутки є, скажімо, в четвер, це не наша, правда, заслуга, але в четвер ми були, скажімо, в Шепеті, і там сири виробляють дуже високоякісну продукцію, відправляти зараз навіть збираються за кордон. Друге питання, <coughs> що ми також опрацювали у колі старійшин, ми для ОТГ і для парафій, і для, значить, селян опрацювали, значить, ті напрямки, по яких можна розвивати ту чи іншу парафію, той чи інший населений пункт. Ну, скажімо, нам характерно тут в Карпатах це дерево. Ми сьогодні, на жаль, вивозимо і за кордон кругляк. В той же час ми тут даємо рекомендації, що можливо повністю переробляти, можна меблі робити, можна паркет робити, можна там інші вироби робити, і організовувати практично можна в кожному селі, а не вивозити в кожному а не вивозити за кордон. У тваринництві ми також опрацювали, яким чином збільшити поголов'я. У нас поголов'я з 91-го року корів зменшилось на 76%, шановні, 76%. А те молочко, що ми п'ємо, то, напевне, більше з порошку, ніж природне молоко. Більше того, ми рекомендуємо, так як це робив і Андрій Шептицький, повністю переробку молока, значить, там різні йогурти, значить, і сири різні і так далі. Це все можна робити у наших селах. <clears throat> Це зменшить відтік, між іншим, і наших людей виїздити за кордон. От ми в четвер, минулий четвер були в Шепоті, людина вернулася за кордону і там зробила собі цех по виготовленню сирів. 25 різних видів. І все село, по суті, йому возить молоко. Більше не возить, він зробив молоковоз, бо в горах треба мати потужний транспорт, щоб цей. І по 15 гривень, по 15 гривень, якщо в інших населених пунктах по 11 гривень беруть за літр, а він по Це те саме у нас сади надзвичайно плідно родять. Ми бачимо, що яблука, як от у нас тут, де я зараз знаходжуся, вивозять у ліс, он викидають і так далі. А чому то це не опрацювати і робити різні компоти, різні джеми і так далі? Для цього треба єднання духовенства, громади і влади місцевої. Тому наше основне завдання, і обласна <coughs> ОДА в цьому в нас плані в деякій мірі підтримує пасивно. Потрібно розробити загальнообласний цей план, якщо ми хочемо українізувати Україну, аби наші люди не виїжджали десь за кордон. Тому, якщо кожного коло, це один із елементів самоврядування, один із елементів підняття значить, економіки населених пунктів. Ну і бажано, звичайно, щоб піднімаючи економіку сіл, ми зупиняємо і виїзд за кордон, і урбанізацію. Тому що урбанізація робить людину інтернаціоналістом. Де збереглася у нас Україна, українське слово, українська пісня, українські традиції? Звичайно, в селі. І вони збережуться в селі. Тим більше у нас одна третя чорноземів. Якщо в Польщі сусідній там <coughs> мільйони фермерів, ну то, а в нас холдинги, оті не українські, будемо казати, значить, позабирали на сході особливо землі, та й у нас тут на Західній Україні. А народ, не маючи коштів, не може освоїти землю. Питання, звичайно, це непросте, де фінансування взяти. Ну, я наведу приклад, перше, немалі кошти мають ОТГ. Ну, як от Ворохтянська, десь 100 мільйонів має Ворохтянська ОТГ, одна з найменших. Івано-Франківська ОТГ має більше 5 мільярдів. Цей. А от кошти де? Премії по 500 тисяч. На Закарпатті там десь і до мільйону вже порахували премії для керівництва ОТГ. Друге, це транші. Цього року в траншу 120 мільйонів гривень виграла громада села Шептицький. Виявляється, Червоноград перейменували в Львівській області, перейменували на місто Шептицький, і вони виграли 120 мільйонів у Європейського банку реконструкції, тому що там великі кошти дають для розвитку місцевого самоврядування, і вони виграли. У нас в області транші є, і ОДА виділяє, і обласна влада виділяє. Все можна робити, але потрібно мати бажання і запустити систему. Основне — запустити систему, і щоб люди не були такі пасивні, байдужі для розвитку свого краю. Тому в цьому плані ми будемо і далі працювати. І наскільки нам це вдасться, ну, покаже час, це раз, а друге, ну, хотілося б більшої активності. Оці пару місяців, що ми в цьому напрямку працюємо, хотілося б більше активності окремої частини духовенства, тому що ми бачимо, що Андрій Шептицький не тільки був духовним нашим пастирем, але він був і таким творчою людиною, яка і піднімав економіку, піднімав освіту, національно-патріотичним вихованням займався. І в цьому плані нам буде трохи легше, тому що сьогодні на престолі в Ватикані Пій XIV. А взяв він свою оцю назву Пій, тому що Пій XIII якраз дуже сильно займався соціальними питаннями тих народів, які сповідали християнство. І в цьому плані також є можливість у нас тут на Заході. Ну і на Сході, я вже говорив про Іларіона Київського, який з Ярославом Мудрим за короткий час дуже підняв нашу Україну. Так що я, звертаючись до вас, хотів би сказати, що можемо розіслати, хто хоче, ось ці пам'ятки для жителів ОТГ, ті пропозиції, які ми опрацювали, деяку історичну літературу, яку ми також, значить, видаємо тут у нашій обласній просвіті «Хто ми українці», бо вона перекладена вже на англійську мову і розійшлась по світу. От на тому тижні вона і в Корею попаде, у мене чотири книжки взяли на англійській мові, щоб корейці також знали, чому українці так тримаються у боротьбі із Росією. Тому давайте разом працювати, давайте піднімати економіку наших населених пунктів, і не тільки села, а і в містах можна робити величезні роботи, але для цього треба мати волю, бажання.
Я дякую за увагу. Слава Україні, слава нашим воїнам, слава Збройним силам. Перемога за нами. Почалася ера Водолія. Ми переможемо, Бог з нами. Дякую.